Сьогодні дізнаємось, як заощаджувати на опаленні та охолодження вашої оселі завдяки сучасним енергоефективним рішенням. Разом з технічним представником компанії GF Flow Building Solution, раніше відомої як Uponor, Юрієм Волохом, дізнаємось, як все це працює на практиці. Вітаю, Юрій!
Доброго дня!
Дякую, що знайшли час для спілкування.
Радий, що запросили.
У сучасних умовах зростання тарифів на енергоресурси багато людей шукають способи зменшити витрати на опалення та охолодження. Друзі, хочете дізнатися більше про те, як зробити свій будинок енергоефективним та заощаджувати на опаленні? Підпишіться на наш канал і отримайте безкоштовний чек-лист 5 кроків до енергоефективного будинку від Юрія Волоха. Отже, які основні поради ви можете дати?
Базовим фактором для зменшення витрат все ж таки залишається ефективність самої будівлі. Але навіть в Європі 85% споруд збудовані до 2000 року. І 75% з них потребують модернізації з точки зору енергоефективності. Як ви розумієте, в Україні ситуація значно гірша. Тому при модернізації важливо підходити комплексно як до опалення, так і до охолодження.
Тобто інженерні рішення можуть суттєво допомогти заощаджувати?
Так, звичні нам радіатори або кондиціонери є конвекційними системами, а вони значно менш ефективні, ніж поверхневі системи, які використовують підлогу, стіну або стелю для випромінювання тепла або холоду. Практичний досвід довів, що такий тип теплопередачі може зекономити до 20% енергії. Тому рішення від Uponor, вони є поверхневими в більшості і комплексними, бо одне рішення, як звична нам тепла підлога, може вирішувати і питання опалення, і питання охолодження.
Юрій, а яку роль відіграє автоматизація у зниженні витрат?
Автоматизація – це ключ до енергоефективності. Чому? Всі інженерні системи проєктуються на пікові навантаження, але 90% часу вони не працюють в такому режимі і, відповідно, потребують постійного коригування. Бажано автоматично.
І якраз автоматика, наприклад, Smatrix Pulse, вона не тільки підтримує температурний комфорт приміщення, але й в режимі реального часу оптимізує витрату теплоносія по кожному приміщенню.
Для кожного приміщення окремо?
Так, це не тільки зручно, але ще й ефективно. Наприклад, ви можете зменшити температуру в нежитлових приміщеннях до 18 градусів і перенаправити більше теплоносія в інші приміщення. Якщо ми перенаправляємо більше теплоносія, ми можемо зменшити температуру на подачі. А це прямий шлях до економії. Важливо, щоб цей процес балансування був автоматизований.
Як працює автобалансування?
Наша автоматика – це інтелектуальна система. Вона вивчає в режим реального часу зміни, які відбуваються по кожному приміщенню. Як то ваш робочий графік, інерційність теплих підлог, зміна положення сонця. Враховуючи всі ці зовнішні і внутрішні фактори, складається автоматична програма роботи сервоприводів, так, щоб в кожне приміщення поступала оптимальна кількість теплоносія. Це критично важливо у випадках, коли одна система у нас працює і на опалення, і на охолодження. Бо, як ми розуміємо, розподіл навантажень по приміщенням влітку і взимку зовсім різний.
Юрій, у мене вже є будинок, там прокладені всі комунікації. Чи є можливість оптимізувати усі системи опалення та охолодження?
Звісно, існуючі системи теж можна зробити більш ефективними, знижуючи температуру на подачі. Але при цьому важливо при автобалансуванні, щоб не було обмеження на клапанах, які механічно зменшують витрату приміщення. Наша автоматика Uponor Smatrix Wave Pulse має функцію автобалансування, але більш того, вона є бездротовою, тому легко можна її інтегрувати в існуючу систему без прокладання додаткових кабелів.
Цікаво, наскільки можна знизити витрати на опалення, використовуючи цю систему автоматики?
Я вам можу навести загальну статистику. Використання автоматики з одним термостатом економить до 10%. Покімнатне регулювання До 20%. А система з автобалансуванням вже до 35%.
Це суттєво.
Погоджуюсь.
Розумний будинок – це сучасний тренд в системах автоматизації. Чи є можливість інтегрувати дану систему?
Звичайно, але ми маємо розуміти, що ми вкладаємо в поняття розумний будинок. Бо існують глобальні системи розумного будинку, наприклад, за протоколами KNX або Modbus. І для таких систем у нас існує окрема лінійка автоматика, яка називається Smatrix Base Pro. Але більшість людей розуміють під розумним будинком звичайне віддалене керування з телефону. І ця функція доступна навіть в стандартній версії Uponor Smatrix Pulse, бо вона має додатковий модуль Wi-Fi. І за допомогою нього ми можемо інтегруватися в різні онлайн-сервіси.
Можете навести конкретні приклади?
Звичайно, ви можете контролювати температуру по кожному приміщенню окремо, віддалено з будь-якої точки світу. Але більш того, є можливість керувати даною системою через голосові помічники, такі як Google Home або Amazon Alexa. Впевнений, з появою штучного інтелекту дані онлайн-сервіси будуть швидко розвиватися. Тому це інвестиція в комфорт, зручність та довгострокову економію.
Дякую, Юрій, за цінну інформацію. Сподіваюся, наші глядачі знайдуть ці поради корисними для підвищення енергоефективності своєї оселі.
Радий був поділитися досвідом.
Енергоефективність – це інвестиції у майбутнє вашого будинку та вашого гаманця. Щоб не пропустити нові випуски, тисніть на дзвіночок та слідкуйте за нашим контентом. Друзі, дякую, що були з нами. До зустрічі у нових проєктах.